Мерзнуть в холодних окопах солдати, поки хтось їде кудись відпочивати. Гинуть люди під завалами дому, під завалами власного дому. Їм байдуже в кого стріляти, їм байдуже на наші втрати. Мы пришли вас спасать, вы должны нам спасибо сказать. Від чого ви б нас врятували? Від ракет, запущених вами? Чи, може, від наступів на наші хати, що вам захотілось у нас відібрати? Не потрібно нам руського міру, не потрібно нас рятувати. Ми живемо у вільній країні. Ми не просили нас убивати. Їхнім ракетам байдуже куди летіти. Можливо, на майданчик, де граються діти, можливо, у заклади цивільні працюють. Отак вони нелюди нас рятують. Їм байдуже, що буде з нами, байдуже на труни, вкриті прапорами, байдуже на крики плач мами, на скорботу за своїми синами. Через кляту війну Україні моїй мені хочеться плакати від нездійснених мрій. Хочеться вірити в мир і свободу якнайскоріше, для мого народу. У когось досі лютий, хтось в окопі розутий, хтось за кордоном у тузі тихо співає «Ой у лузі». Але всіх нас мрія одна, щоб закінчилась клята війна.